Мирного неба всім! Сьогодні у нас буде розклад на трьох колодах, і ми з вами подивимося, які зміни в вашому житті, вас конкретно ще також візьмемо вас в вашому житті і для України відбулися або відбуваються, а ви просто цього, ну, поки що, скажімо, не видно, не бачите, але воно вже відбуваються. І так, буде один варіант, але на кожну позицію я візьму з трьох колод. Так, секунду, я тут відділю чакри. Відділю чакри. І ми будемо дивитися. А, ще я хотіла сказати, мої любі друзі, шановні друзі, будьте зі мною, я вас дуже люблю. Це справді так. Я хотіла сказати, що так як не всі підписані на мій український і на «За горнятком кави», я цей розклад, так як буде і для вас, по суті, і для України, я виставлю і там, і там. Я думаю, що якщо ви його зустрінете, якщо можете, подивіться або прокрутіть. Якщо ні, ну, що ви не будете дутися на мене, <laughs> не будете дутися, що я виставила. Так, все, поїхали. Є три колоди. Є три колоди. Так, перша. Які зміни відбуваються у вас? Ви як особистість, як душа, особистість, дух, ну от так буде, помпезно будемо брати. А що нам по дріб'язковості? Ми беремо по великому, по багатому. І так, для вас, але ви поки що, вони відбуваються, але ви не бачите. А, я ще не сказала, якщо будуть якісь ситуації описувати, до прикладу, ваше складне положення емоційне, я його також буду говорити. От я зробила на жизненних історіях. І, в принципі, перша позиція була про те, що, ну, людині важко. Людині важко. Ну, добре, все. Поїхали. І так, що у вас відбуваються, які зміни, але ви їх поки що ще якби не бачите. Також, що відбувається, які зміни у вашому просторі, а ви їх ще просто поки не наблюдаєте або не усвідомлюєте. І також беремо третю позицію конкретно для України, а ви, що відбувається, ви просто поки що не знаєте і не бачите. Така ж сама позиція, ой, ті ж самі позиції буде у нас на сіріанському таро. Що ви не бачите?
Так, стоп, по-моєму, тут останнє. І Холланда Таро. Так. Поїхали. Ой, я ж хотіла так. Не буде. Дивіться, зміни, які вже відбуваються, щось до вас, в принципі, скоріше всього, це ваша, це інформативна, це карта руху, але ви не бачите. Ви не бачите те, що рух вже йде, або йде зміна парадигм для вашого життя по відношенні союзу, любого союзу або наповнення, гармонічне наповнення. Ще може бути, що у вас можуть відкриватися любі інформаційні, як вам сказати, це також інформація йде. Це ваше особисте, ну, або затики, або те, про що ви думали, або вагалися, або не сприймали, або сприймали не так. Тобто тут карта певної маски, але вона все одно йде вже в тому положенні, що вона злітає. Можливо, хтось також хоче передати вам якийсь привітик, і воно має особисто для вас, для вашого життя, навіть не життя, а особисто якби вам, тому що це ваше. Дуже велике значення, може хтось захоче скинути <clears throat> ту ж маску, але, скоріше всього, тут у вас всередині відбувається переоцінення ситуації, або ви реально почали дивитися на щось зовсім по-інакшому, зовсім по-інакшому. Перестали, я би казала, сприймати брехню за правду, правду за брехню, ну от якось відносно, можливо, ще і всередині, дивіться, тут, може, подружилися дуже сильно зі своєю інтуїцією, або почали її добре чути, але поки що ви ще не розумієте, і десь проходить такий момент сумніву в собі, так воно чи не так. Ну, знаєте, коли люди переживають шоковий стан, у багатьох, майже, можна сказати, і у всіх, відкривається дуже оце чуття, як тваринне чуття. Так що, і плюс, ну, інтуїція в будь-якому випадку. Так що от така позиція, скоріше всього, для вас. Ви щось відкриваєте для себе, те, що ви або не сприймали, або думали, що такого нема, не підозрювали, або відмовлялися від того, яка там інтуїція, про що ви говорите, або дуже людина-матеріаліст, який вийшов на новий рівень, виходить на новий рівень, почав прислухатися, людина почала прислухатися. Так чи інакше, а чому воно так відбувається, вас це зацікавлює, але ви ще собі поки що от не віддаєте, якби, от, ну, не звертаєте на те увагу, <laughs> що ви цим вже цікавитеся. Ну, знову ж, що відбувається у вас, п'ятірочка пентаклей, які зміни, і ви не відчуваєте. Це знов зміни матеріального рівня, ну, тобто те, що в зв'язку з тілом вашим, для вас конкретно, це, скоріше всього, ох ти, ваше тіло, ваше тіло, ваше тіло, ви зовсім будете мінятися, ви зовсім будете мінятися, ви пройшли якусь, ну, знову ж, психоемоційну таку розрядку мінусового рівня, тому що тут є жаль, тут є страдання, тут є тривога, і ви взяли себе в руки, ви тут якби запалили свій внутрішній вогонь. Для когось, особливо для чоловіків, це також буде з'єднання або переживання, або думання за жінку. Для жінки це ваша енергія. І ви зміни, які вже проходять вас, енергетична потуга, яка йде всередині, міняє ваше тіло. Ви ще не бачите, але ви поміняєтесь, ви дуже сильно поміняєтесь в майбутньому. Поки що ви цього не наблюдаєте. Ну, або мало наблюдаєте, ну, або думаєте, з чимось там зв'язано, ну, мало з чим зв'язано. Знаєте що? Дивіться, це хороші карти, позитивні карти. Що я ще можу сказати? Якщо ви хвилювалися по питанню, знову ж, вашого, ну це тіло, п'ятірка, пентакли, ну це тіло. Просто я по-другому вже не буду говорити, для когось це важливо. Можливо, хтось в депресію падав, можливо, тому що є ці карти, можливо, захворювання якесь, можливо, хроніка якась, хронічні захворювання загострювались, вилазили, ще щось. Можливо, ви перестали також можна, тому що карта королева жезлів, вона не тільки, ну тут як зеркало, знаєте, і тут така жіноча, в принципі, сила можна показати тут, хоча це і колесо фортуни, але воно такого жіночого все-таки напрямку тут з тим удавом таким класним, але це скоріше на момент кундаліні підняття. Я би так казала, у вас піднімається ваша сила. А, я ж вела до того, що якщо ви дивилися в зеркало і себе, ну як, не дуже вам подобалось то, що ви бачили, ви хвилювалися, тому що перейшли моменти, давайте так, нехай буде депресивні, по любому поводу були, тому що п'ятірка кубків, ви із цього ви виходите. Розумієте, тут хтось відновлює свої позиції, своє тіло, депресія зникне, Здоров'я поновлюється. Ну, тобто, надію, що ви зрозуміли. І що на... Ох, туз кубків. Ну що, тримайте благу звістку для вас, це є повне наповнення. Реальне наповнення, тому що це є оновлення вашої біологічної системи, теж можна сказати, духовної системи також можна сказати, тому що вода наповнює ваше тіло, воно підтримує цю вашу позицію, і вода набирає хороших енергій для вашого життя. Ви поки що цього не усвідомлюєте. Тут іде певне закипання, тут ідуть нові можливості для вас. Ще що це реальне як благословіння, тому що йдуть потоки. Хтось явно вийшов на зв'язок зі своїм духом. Давайте поки що буду <laughs> говорити так, зі своїм духом. Дуже сильно енергетична, по суті, карта, яка говорить, що ну, тут може бути, ну добре, енергетичним духом і <laughs> поки що хватає. Для вас відкриваються нові горизонти, нові можливості. Ви поки що цього не усвідомлюєте, але ви побачите в скорому майбутньому, як ви будете мінятися, ну, в вашому... Як будуть мінятися ваше тіло, ваша свідомість, ваше життя відносно, ну не то, що вашого тіла, ну це ми беремо відносно вас, конкретно відносно вас. Тобто все, міняєтесь ви, міняється ваше життя. Так, тепер, власне, дивимося на ваше життя. Давайте оцю карту я першу також. Що таке, що ви не усвідомлюєте? Ви не усвідомлюєте, не бачите, що ви входите в прийняття своєї мудрості. Можливо, ви ще отторгаєте, відкидуєте від якісь, або когось, можливо, бути, або когось, або відносно вас, що ви не бачите по життю, що хтось, можливо, вами цікавиться. Також в доволі, ну дивіться, серйозному плані, в доволі серйозному плані. Але в такому випадку і сам ще не признається собі, сам-сама. Далі, карта мудрості, що ви не бачите? В принципі, що мудрість для вас відкриває свої двері. Ух ти, тут все-таки знову двійка кубків відносно вас.
Дивіться, в принципі, підтверджую, що я сказала відносно вас і відносно вашого простору, тому що тут двійка кубків і дев'ятка кубків лягає повне насичення. Але тут є якась пара для вас, скоріше всього, ну тому що йде вже, або для вашого дому також. Це як і пара, як і пара. Що ви не бачите, або що хтось вами вже цікавиться, або ви вийшли на ту стезю, де ви скидаєте з простору як пилину і відкриваєте ваші майбутні, скоріше, стосунки. Тут ваша любов іде. Ну, що показує ця колода, я це і говорю. Тому що в будь-якому випадку це питання для вас, мудрості, але п'ятірка це ж ієрофант. Це коли ви впевнюєтесь в тому, що ви правильно дієте або в якомусь законному, власне, шлюбі. Хтось маску скидає. Знов ж те, що я казала, що, можливо, хтось захоче відкритися, або хтось продумує цей момент, як правильно це зробити. Але що ви не бачите, ви цього просто не бачите, тому що, скоріше всього, ви цього і не можете бачити в такому випадку, тому що вам це ще ну, не показано. Або якщо ви вийшли на такий шлях і йдете до цієї зустрічі, також ви поки що не усвідомлюєте, що ви будете на порозі зміни вашого життя. А ще що може бути, якщо тут люди реально в самотності, то ви, скоріше всього, ну, ви знаходите людину. Ще може бути радість і щастя, блага звістка також для вас через двійку, це через союз. Ваш дім, ваш простір, іде якийсь благословенний союз, не обов'язково, що це любовний, не обов'язково. Це іде як наповнення, те, що ви чекали. І він дає можливість позбутися різних масок. Давайте дивимося. Що ви не бачите, що ви не усвідомлюєте, що йде якась боротьба. Іде якась боротьба, ви її не усвідомлюєте. Давайте подивимося. Знов підтверджується через двійку. Ух ти, імператриця. Ви не усвідомлюєте, що тут для вашого простору імператриця, відкрилися нові можливості, або що хтось бореться, король мечів, бореться за...
За те, двійка-двійка, щоб вийти в короля Пентаклей. Ви не усвідомлюєте або не бачите, вже, як я сказала, що за вас, за ваш простір, за ваші можливості, за обнулення, за ваше щастя. Імператриця дає щастя, дає плодородну землю. Хтось хоче, можливо, вийти з тупіка, зняти якісь обмеження, ви цього просто не усвідомлюєте. Ну, якби не знаєте про це. От така ще позиція для вас, для вашого простору. І так, а тут у нас двійка орбів, також двійка орбів. Двійка орбів для вашого, вона була, тут двійка мечів біля короля. Давайте подивимося, чи це... Ну, це, дивіться, що ви не усвідомлюєте поки що, це як два моменти для вас, що ви... Рефлексія, а ви не усвідомлюєте, а чому тут самотність є, відлюдництво є, є жриця, ви вже, скоріше всього, получали якусь, дивіться, у вас це як дві думки, два духа, це орби все-таки. Ви стоїте на моменті відкриття нового вашого щастя, тому що дев'ятка, вона знов підтверджується. Ви, може, маєте повне перечуття, тому що жриця, вона має знання, та і відлюдник має знання. Чи ви вірите? Ну, ви, скоріше всього, ну, як вам сказати, ви, напевно ж, питання віри є у вас, але оце, власне, цей момент, що вам треба, знаєте, потрогати от якось так, відносно вашого простору. Тут у вас є знання, у вас є знання. Ви просто стоїте, ви якби... Що відбувається, а ви... Ну ні, це відкриті дороги, все, я навіть не буду більше. Відкриті дороги, відкриті можливості, відкриті дороги, відкриті дороги. І те, що ви, і королева, королева кубків, і королева, тут мудрість, мудрість, мудрість землі, мудрість води, або королева і шестірка, дивіться, все для вашого простору тут є питання нових можливостей, які відкриті дороги, які ведуть до перемоги. І ви як жонглюєте цими двома думками, можливо, ви ще знаєте як, перекидаєте з місця на місце. А може я так чую, а може щось не зовсім так, можливо, конкретно стосується перемоги, як для вас, от вона важлива, щоб почуватися в повному щасті, в повному такому домінанті натхнення, скажімо, щоб ви розслабилися. Але з другого боку, отак, чи ви ще, чи ви разом, чи ви окремо, чи ви самотні, чи те, що ви чуєте. От у вас поки що, якби туди-сюди, такий простір, перехиляння в цьому просторі відбувається. Але справа в тому, що те, що ви чуєте, якщо ви чуєте питання нового простору, щасливого простору, то воно і говорить вам про цю правду, про вашу істину для вашого простору. Так, і... Та що ж таке? Та що ж таке? Добре, що ви не усвідомлюєте? Що ви правильно бачите для України? Тихо, що ви правильно бачите для України? Карта світу. Світ перекинутий. Давайте зараз. Для України. Тут по світу, в принципі, йде завершення. В принципі, що ви не усвідомлюєте? Тут питання моменту завершення вже якби існує давно. Ваша мудрість вас не підводить. Ви, скоріше всього, правильно розумієте певний напрямок, правильно розумієте. Це, в принципі, що ви не бачите по завершенню. Україна давно би вже стояла на моменті, вже би давним-давно все було завершено. Справа в тому для України. Просто навіть неохота говорити, але давайте так, інформація про велику воду вона іде, і вона знов ж тут також і вийшла. Що ви не усвідомлюєте, скоріше всього, дивіться, так воно буде виглядати, можливо, як жертва, можливо, як жертва, але це для України іде благою звісткою, тому що те, що хотіли, давайте так, те, що хотіли віддати в жертву, ті, що хотіли віддати в жертву, як би мені це сказати пом'якше, не рий яму другому, бо сам в неї попадеш. І справа в тому, що я завжди говорила про вищі сили, і ви поки що це не усвідомлюєте скоріше, тому що або не бачите, можливо, усвідомлюєте, тому що мудрість ваша є, і маг тут є для вас. Ви це бачите, просто тяжко зрозуміти або тяжко прийняти. У вас душа відкрита, чиста душа.
Ви не бажаєте зла нікому. От. От. Ну, якось так. Що ви не бачите для України? Ну, все, тут я вже сказала. В принципі, просто говорити одне й те саме. Воно вже говориться і говориться, в принципі, я вже не один раз говорю в своїх відео, і таке ж саме говорю не тільки я. Так. Відкриті дороги для України, нові можливості, що не видно, нові можливості від 3 місяців до півроку Україна має отримати якісь зовсім нові можливості, і в неї відкриються нові горизонти. Що це буде? Це забереться момент старих домовленостей. Старих домовленостей. Ну, від півроку все має закінчитись. Від півроку, ой, до півроку, від 3 місяців до півроку тут має бути. Тут щось має, давайте так, тут щось буде таке кардинальне. Дуже сильно має щось помінятися, але воно реально поки що ще прикрито. Ну, ще поки що прикрито. І знову ж трійка. І ця ж трійка. Можливо, це не до півроку, можливо, це по землі. І що це? Що ви не усвідомлюєте, трійка для України? Які зміни відбуваються? Вони вже відбуваються. Питання карми куди? По силі.
Давайте так, по Україні зміни будуть до 3 місяців, не до півроку. Теж те все, що зміни будуть. Зміни все одно показують ще в зв'язку з... Вони не будуть просто, ну як вам сказати, там башенка ще була. Давайте так. Як би це сказати? Ті зміни, які Україна вже мала пережити давним-давно і забути, завершити, і давним-давно забути те, що було зв'язано з кармою, те, що спеціально відсовувалось, трималося на паузі, відтягувалося, воно запущене по новому циклу, і воно дойде свого вирішення, але при тому всьому всі, хто ці зміни, які мали бути завершені, притримував, всі, хто тримав віжки і старався керувати не в тому напрямку, всі, хто замарали свої руки, носи і так далі. Ну, в принципі, давайте, тому що я тут питання по Україні. Україна буде наблюдати цей момент відторгнення і цей момент вирішення питання і виздоровлення суспільства і територій. Я дуже надіюся, все. Ну, поки що все одно танцюю ще з вогнями і королева жезлів, але це йде сила, це я називаю благословенний вогонь, очищувальний вогонь для України. Я так дивлюся. Я собі так з самого початку почала дивитися і так продовжую його дивитися. Тобто це вогонь, який несе Україна, це очищувальний вогонь. От якось так. Ну, дякую всім. Дякую всім і до зустрічей.